Рада вас бачити. А, Перше запитання до вас. А, чи всі а, впорались з домашнім завданням? Може, не треба нічого розбирати.
Так. Так. Ні. Ні.
Це зрозуміло було, так? Бо сьогодні ми з вами продовжуємо тему ділення, але будемо розглядати вже ділення на десятковий дріб.
Ольга Ростиславівна, а відеозапис цього уроку буде?
Так. А, так, а я запис вже увімкнула чи ні? Так, вже запис йде.
Увімкнули.
Так, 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 я бачу, що все. А, і так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні в нас сьоме березня.
А можете, будь ласка, сказати, які номери робити наперед?
Ні, не можу сказати, бо в нас спочатку нова тема. От у когось щось в попі там шило якесь. Класна робота. Кажу, коли ми а, теорію розберемо. Робота. Тема уроку – ділення десяткових дробів на десяткові дроби. Ділення десяткових дробів на вже не натуральні числа, а на десяткові дроби. На десяткові дроби. І так, дивіться.
Тривога.
Тривога? Дійсно? Ну, давайте так. Хто йде в укриття, той може йти в укриття, а хто залишається в безпеці вдома, я урок проведу, запишу, а ви потім подивитесь запис. А ви впевнені, що тривога? Я не бачу тривоги.
Вибачте, в мене поки що не пише, в мене
Так, я чую.
Так, все, бачу, бачу, є, є. Ну, добре.
так, ракета пишуть.
Да, бачу, є. Ну, а якщо ви в безпеці, можете залишитися. Якщо ні, то йдіть в укриття. І так, послухайте уважно.
Побачення.
До побачення. А, я хотіла сказати, що а, ділення десяткового дробу на десятковий дріб зводиться до ділення на натуральне число. Правило в нас таке. Якщо в нас є частка, а ми знаємо, що будь-яка частка може бути записана у вигляді дробу також, так? Так ось є така властивість частки. Якщо я І е, ділене і дільник збільшу в одну і ту ж саму кількість разів, ми це будемо детально обговорювати в шостому класі, то дріб при цьому не зміниться. Тобто я можу і чисельник дробу, і знаменник дробу помножити на одне і те ж саме число. Ця властивість називається основна властивість дробу. А що це нам буде давати при діленні десяткових дробів? Ну, наприклад, ми не вміємо ділити на десятковий дріб. Ну, наприклад, одна ціла двісті тридцять шість тисячних мені треба поділити на одну цілу дві десятих. Ми ж не знаємо, як це зробити. Так ось, що можна зробити за допомогою цього правила? Можна звести ділення на десятковий дріб до ділення на натуральне число. А на натуральне число ми вже можемо ділити. А щоб тут стало натуральне число, мені треба кому а, рухати вперед на один знак. А що означає рухати кому вперед? Помножити на десять. Так ось я і а, ділений дільник помножу на десять. І там, і там кома буде рухатися на один знак вперед. І я отримаю дванадцять цілих тридцять шість сотих поділені на дванадцять. А як це зробити, ми вже знаємо. У нас є правило, яке ми на минулому уроці обговорювали. Спочатку ділимо цілу частину, беремо по одному. Остача нуль ми не пишемо, зносимо трійку після коми, ставимо кому у частці. три на дванадцять не ділиться, буде нуль, зносимо шість, беремо по три. І отримаємо одну цілу три сотих. Записуємо ось сюди результат. І так, ось таким чином ми виконуємо ділення на десятковий дріб. Що означає ось таким чином? Тобто ми зводимо його до ділення на натуральне число. А як ми це будемо робити? Ми будемо переносити кому і в е, діленому, і в дільнику на стільки знаків вперед, щоб дільник утворився натуральним числом. І так, подивіться, будь ласка, на правило. Щоб поділити десятковий дріб на десятковий дріб, треба, перше, перенести в діленому і дільнику коми праворуч на стільки цифр, скільки їх міститься після коми саме в дільнику, тобто в другому числу, на яке ми ділимо. А потім виконати ділення на натуральне число. Тобто запишіть, будь ласка, таке правило, і зараз будемо його опрацьовувати.
Повітряна тривога.
Так, так, я знаю, якщо ви е, в небезпеці, то йдіть в укриття. Якщо ви вдома, ну, в безпеці, то е, можете залишитися. Я знаю, що повітряна тривога. Нас всього, ну, так немало, одинадцять.
Вибачте, а це правило переписувати?
Так, так, це правило треба переписати. Це основне правило на сьогоднішній урок. Добре, що ми вдома, так? Бо якщо б ми були в школі, ми б вже йшли в укриття. І так, є? Добре, дописуйте.
Ні. Зараз записуємо.
Я зрозуміла.
Ні. Ні.
Добре. Софія, а що ти хотіла запитати, сонечка Слаблюк? А, відповідати хочеш, я зрозуміла.
Ні, я просто вже такі зробила.
Так, добре. Зараз будеш відповідати. А потім я скажу те, що запитувала Аделіна, що робити тим, хто йде наперед. Так, можна вже, діти, стирати? Всі встигли?
Ні.
Добре, добре.
К- Коли все скажете, так, а то я не, не зовсім розумію, що ви вже закінчили. Все? Ми, мені здається, що так вже, так? І так, а, давайте подивимось номер тисяча сорок п'ять. тисяча сорок п'ять. Не поспішайте. Далі ми тисяча сорок шість, а потім ще я повинна буду дещо пояснити нове, чого ми з вами не обговорювали. І так, номер тисяча сорок п'ять. А в мене до вас буде велике прохання, особливо для тих, хто любить розв'язувати вперед. А, при діленні на десятковий дріб обов'язково переносити кому. А, тому ми не будемо відразу писати в стовпчик. Є грубою помилкою, коли ви пишете ось так в частці. Ділити на десятковий дріб ми не можемо, ми повинні звести до ситуації ділення на натуральне число. Тому якщо ми ділимо на десятковий дріб, ми будемо писати спочатку в строчку, потім переносити коми, а потім виконувати ділення. Може усно, бо тут усно, так? Соня, а, давай, відповідай. На скільки знаків ми тут повинні перенести кому, щоб звести до ділення на натуральне число?
Е, Один.
На один. Переносимо на один знак. Отримали тридцять два поділити на чотири.
Чотири.
І це буде
Вісім.
вісім. Тобто тут можна і усно. Так, другий приклад. нуль цілих тридцять шість сотих поділити на нуль цілих дев'ять десятих. На скільки знаків тут ми переносимо кому?
Е, Теж на один.
Теж на один. Дивіться, діти, якщо хочете, можете собі таку маленьку стрілочку малювати. Якщо не хочете, просто переносите. Ми не пишемо нуль три, запятая, кома шість, а пишемо відразу три шість поділити на дев'ять. Якщо Софія може усно, поділи усно. три не ділиться, а чому чотири?
Е, Чотири.
три ж менше, ніж дев'ять, так? Тому нуль кома чотири, так? нуль кома чотири. Дивись, чому? Може, ти пропустила ті уроки, які були в нас, то те, що я просила там подивитися. А якщо ціла частина менша, ніж дільник, то ми ставимо нуль і зносимо по одній цифрі. тридцять шість на дев'ять буде чотири, тому отримаємо нуль цілих чотири Десяті. Так, далі. нуль кома нуль вісімдесят чотири поділити на нуль нуль чотири. На скільки знаків тут рухаємо кому?
На два.
На два. Дивіться, раз, два. Ось тут буде кома, так? І що мені треба записати? Це рівносильно чому? Діленню яких чисел?
Десяткових дробів на десяткових дробів.
Я так, ні. Конкретно, що ми, ну що ти там напишеш? сімдесят п'ять поділити на шість, чи вісім і чотири на чотири. Конкретно, ти пишеш.
вісімдесят чотири на чотири.
А чого ж вісімдесят чотири? вісім і чотири, так? вісім і чотири, ось. Ну, ти мені диктуєш те, що ти пишеш в зошиті, добре? Так, і скільки ми отримуємо? вісім і чотири поділити на чотири.
Е, двадцять один. два кома один.
два кома один, так? дві цілих одна десята. Так, йдемо далі, теж Софія продовжує, нуль кома нуль дванадцять, тобто дванадцять тисячних поділити на нуль цілих шість десятих.
Тут один.
Наскільки тут? На один. Диктуй мені, що ти пишеш в зошиті?
нуль кома дванадцять поділити на
На шість, так?
шість.
І давайте тут спробуємо усно, але будьте обережні. Спочатку цілу частину ділимо. нуль на шість не ділиться. Що ми ставимо?
Ділиться.
нуль кому.
нуль один.
нуль один ділиться на шість,
Ні.
тому ми далі ще нуль ставимо, а потім зносимо два.
Далі зносимо. А потім два.
дванадцять на шість буде два. Тому можна усно поділити, і це буде нуль цілих дві яких
Дві сотих.
сотих. Так, добре. А, п'яте.
Вибачте, а чому там нуль дванадцять, якщо кома м, переноситься за нуль?
Да. Ви повинні... Ну, так буде нуль кома дванадцять. Тобі треба е, перенести на стільки знаків, скільки їх у другого числа, е, у дільника, так? Тобто на один знак. Ось дивись, кома була тут, ось вона перенесла сюди, буде нуль дванадцять. Немає запитань, Ліда, чи залишилися запитання?
Я так і не розумію, чому нуль дванадцять, а не просто дванадцять.
Дивись, щоб число дванадцять вийшло, тобі треба кому на раз, два, три знаки перенести. А ти переносиш лише на один.
М.
Зрозуміло?
Так.
Так, добре, п'ятий приклад. дві цілих чотири десятих поділити на нуль кома дванадцять, тобто на дванадцять сотих. На скільки знаків тут, Соня, ми рухаємо кому?
На один.
А чому на один? На стільки, скільки їх у другому числу, на яке ми ділимо, тобто в дільнику. На два.
Один, два, тобто.
На два знаки, так? А тут у нас тільки один знак. Що тоді треба дописати ще?
Нулик у кінці.
Нулик. І яке число ми будемо ділити?
Два- двадцять чотири цілих
Ні, двісті сорок цілих. Ділити на дванадцять.
двісті сорок цілих на дванадцять.
Зрозуміло, чому двісті сорок? Це дійсно, е, ну, не завжди зрозуміло.
Так.
Бо якщо ви на одну,
Буде двадцять цілих.
то буде двадцять цілих, згодна. Немає запитань, діти, чому двісті сорок вийшло?
Є.
Якщо є, ще раз повторити.
Є, так.
Дивіться, діти, ми повинні перенести кому на стільки знаків, скільки їх у другому числу, на яке ми ділимо, тобто на два знаки. Але у вас тут тільки один, а, одна цифра після коми, тому не вистачає а, знаків, але ми можемо дописати будь-яку кількість нулів після коми. Я ж можу тут дописати нуль двісті сорок, два, два кома, вибачте, сорок. Тепер дивіться, якщо на один знак ми переносимо кому, буде двадцять чотири, і ще на один знак двісті сорок. Ну, а двісті сорок на дванадцять – це усно можна. Зрозуміло так, діти?
Мгм. Так.
Так, Софія продовжує. Шостий. нуль цілих п'ятдесят шість сотих поділити.
Сотих поділити на нуль цілих вісім десятих.
Так, на скільки знаків переносимо?
На один.
Що отримаємо?
Отримуємо п'ять цілих шість десятих поділити на вісім.
Угу.
Що там? Тривога?
Так. Скільки буде, Софія? п'ять ціла частина менше, тому нуль кома сім.
Буде нуль сім.
Так, а Софія отримує десять, а, м, зірочки використовуєш?
Одну.
Угу, добре. А, так, а, вже відбій тривоги, так? Тобто всі повинні повернутися вже були назад. А йдемо далі. Номер тисяча сорок шість. Ілюша був другий в черзі. Я бачу всіх, хто хоче. Але давайте спочатку Ілюша, тисяча сорок шість. А, тут вже дивіться, діти, мабуть, треба буде ділити в стовпчик. От тисяча сорок п'ятий можна було усно це все зробити. Але навіть якщо ми бачимо, що ми будемо потім ділити в стовпчик, і ми ділимо на десятковий дріб, спочатку треба записати в строчку з перенесеними комами.
Тобто, пишемо умову першого прикладу. Ілля, вмикай мікрофон. сорок п'ять цілих шість десятих поділити на дві цілі чотири десяті. На скільки знаків ми повинні перенести кому? Ілюш?
Один.
На один, так? Можете не малювати собі стрілочки, просто переносити. І що я повинна записати? чотириста
чотири сто п'ятдесят шість.
поділити на двадцять чотири.
двадцять чотири.
Тепер дивіться, пишемо дорівнює, залишаємо місце, нижче виконуємо ділення стовпчик. Кожен в своєму зошиті не на полях, а просто нижче, охайно. Так, беремо по скільки? сорок п'ять беремо, да? По, по два буде багато, по два буде сорок вісім.
По два. По два.
По одному, так?
А, ну.
По одному, двадцять чотири. Так, остача буде
сорок п'ять мінус двадцять чотири буде двадцять шість. Ой,
двадцять,
двадцять один.
двадцять один. Зносимо шість, а тут по скільки взяти? Бачиш, багато, майже двісті сорок, близько до двохсот сорока. По скільки можна спробувати взяти?
М, По вісім.
По, по вісім? А ну давай спробуємо двадцять чотири на вісім. два пишемо, три запам'ятали, два ж вісім, шістнадцять, три, дев'ятнадцять. Бачиш, тут багато залишиться. А може по дев'ять і по останній цифрі виходить, що якщо націло воно ділиться, то по дев'ять треба взяти, бо чотири ж дев'ять буде тридцять шість, так? І так, буде шість, три запам'ятали, два ж дев'ять скільки?
Так. Е, е, дважди е, вісімнадцять.
І три, двадцять один і буде.
Е, двадцять двадцять один.
Ні, чого один? двадцять один і буде. Тобто отримали просто натуральний результат, число дев'ятнадцять. Так, е, записали його ось сюди. Другий приклад. двадцять дев'ять цілих.
А, а не треба додо- там, наприклад, одна ціла дев'ять сотих просто.
Ні-ні, дивіться, деякі діти дійсно чомусь пробують а, теж тут кому кудись рухати. Не треба. Коли ви переносите кому, результат ось цього ділення і цього з натуральними числами – це одне й те ж саме. Тобто в результаті комою не треба відок... Якщо ви тут отримали ціле число, ви його сюди і пишете. Зрозуміло, діти? Добре запитання, бо така помилка часто зустрічається.
І так, двадцять дев'ять цілих вісімдесят вісім сотих поділити на вісім цілих три десятих. Е, так, тут, Ілюша, на скільки знаків будемо рухати?
один.
А, да, на один. І що ми запишемо?
двісті дев'яносто вісім цілих вісім десятих
Поділити на вісімдесят три, так?
поділити на вісім вісімдесят три.
Так, ну і ось тут нижче в стовпчик ділимо. Так, ну двадцять дев'ять замало, да, беремо двісті дев'яносто вісім. От як зрозуміти, по скільки взяти? двадцять дев'ять на вісім ти б по скільки взяв?
Е, двадцять дев'ять на вісім.
Да, якщо б ти ділив.
М,
Ну, найближче число, дивись. двадцять чотири найближче, так? Це три рази. Давайте три рази візьмемо. Так, перемножаємо. Давай, Ілюша. три жди три.
е, три три дев'ять і
Так, і вісім на три.
вісім на три е, двадцять чотири.
Так, віднімаємо. вісім не можемо, да, вісімнадцять відняти дев'ять, зайняли розряд. Буде.
Е, Буде м, дев'ять,
Угу. Тут вже не дев'ять, а вісім. вісім відняти чотири.
чотири.
Так, і тут вже нічого не залишилося. Остача сорок дев'ять. Бачите, вона менше за дільник, тому ми все добре зробили, добре взяли. Зносимо першу цифру після коми. Як тільки ми зносимо першу цифру після коми, в частці ставимо кому.
Ставимо кому.
І тепер чотириста дев'яносто вісім ділимо на вісімдесят три. Теж округліть сорок дев'ять на вісім, якщо б ви ділили. Найближче число, яке до сорока дев'яти ділиться на вісім, це яке число?
шість.
Ну, сорок вісім, да, по шість. По шість ти маєш на увазі, треба взяти. І так, три жди вісім.
Е, три, вісім,
Ой, що я таке сказала? три жди шість. вісімнадцять, так?
вісімнадцять,
вісім пишемо, один запам'ятали, шість на вісім, сорок вісім і один, сорок дев'ять.
сорок вісім, сорок вісім.
Ось нас націло і поділилося. Так, ем, давайте ще один Ілля, а далі хтось інший. І так, третій приклад теж спочатку записуємо в строчку, а потім виконуємо ділення в стовпчик.
І так, ой-ой, вибачте, це в нас е, третій приклад. шістдесят поділити на одну цілу двадцять п'ять сотих. Дивіться, на скільки знаків треба перенести кому, Ілюша мені скаже?
На два.
На два. А тут кома ось тут стоїть, вона просто не пишеться. Якщо я на два знаки перенесу, то що треба дописати?
Е, шість тисяч поділити на, е, на сто двадцять п'ять.
Да, тобто два нулі ще дописати. шість тисяч поділити на сто двадцять п'ять. Так, ну і зараз будемо ділити. шість тисяч ділимо на сто двадцять п'ять. Так, шістсот. По скільки можна взяти?
Е, шістсот можна взяти по, е, по чотири.
Угу. Скільки буде? п'ять на чотири.
Е,
Пишемо нуль, двадцять, да? нуль пишемо два, запам'ятали. Дважди чотири
е, вісім,
і два.
десять
нуль пишемо один, запам'ятали. І
е, і один на чотири.
один на чотири – чотири, і один ти запам'ятав, буде п'ять.
п'ять.
Так? п'ять. Так, а, віднімаємо, що отримаємо?
сто.
сто, так, отримаємо. Зносимо нулік, тисячу пос- поділити на сто двадцять п'ять, по вісім, молодець, бо сто двадцять п'ять на вісім – це рівно тисяча і буде.
вісім.
Так, і записали результат тут без всяких ком, чотири ком, сорок вісім цілих. Так, Ілюша трошки був не впевнений, дев'ять, але ти можеш зірочки використати.
Можна одну.
Угу.
Чи ні?
Дві чи одну?
Одну.
Одну, добре. А, так, хто далі хоче відповідати? А, Ліда, а, Лєра, да, Ада. Ну, давайте Ліда, за чергою Ліда, потім вже на наступних уроках. Чи ми не встигнемо, діти? Подивіться, у нас залишилося дві хвилини до кінця уроку.
Хвилину.
Давайте так, зробимо вже перерву, а потім на другому уроці продовжимо. А, добре, тоді
А можна не завершати конференцію?
ні, мені не треба, щоб запис е, зберегся, завершити. Я з- відразу зайду, добре?
Так.
Ну, я зайду і вийду.